Привіт! Рада вітати тебе на медитації для кращого сну. Нехай ця медитація дозволить тобі розслабитись, відволіктися від ситуацій, що траплялися, позбавитися від маси думок, що супроводжували тебе протягом дня, та зануритися у глибокий, цілющий сон. Зручно ляж на спину, заплющ очі, зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Подумай про усі ті гарні речі, які траплялися з тобою сьогодні протягом дня. Це проста вправа, яка в той же час допомагає досягти стану спокою і прийняття. Подумай про три речі, які трапилися сьогодні з тобою протягом дня. Зверни увагу на своє тіло. Як воно почувається? Воно все ще активно чи вже розслаблено і спокійно? В будь-якому разі ти відчуваєш, що у тебе є тіло. Чи не так? Як ти його відчуваєш? Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Відчуй, як повітря проходить крізь тіло. Разом з видихом ти можеш відпускати напругу. Вдих, видих. Відпусти усю напругу з обличчя, шиї, плечей, рук, ніг. Відпусти напругу з усього твого тіла. Зроби ще декілька глибоких вдихів та видихів, щоб відчути простір, ще більше простору у своєму тілі, щоб поволі відпустити усю ту напругу, яка ще зберігається у твоєму тілі.
Чудово. Відпусти дихання. Зроби вдих, а на видиху, трохи привідкривши рот, видихни зі звуком хо. Зроби ще декілька таких вдихів і видихів, відкриваючи на видиху рот і видихаючи зі звуком хо. Прекрасно. Знову розслабся і відпусти дихання. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще 8 таких вдихів та видихів, намагаючись заповнити повітрям увесь простір в легенях, усе своє тіло. Ще два глибоких вдихи, ще більш повільні. Відпусти дихання. Дихай так, як тобі комфортно. Відпусти і не контролюй.
Розслабся ще глибше. Обличчя, брови. Розслаб м'язи обличчя. Розслаб рот. Розслаб і відпусти дихання. Розслаб руки, плечі, пальці. Спостерігаючи за процесом розслаблення без осуджень, без оцінок. І ще декілька циклів повного дихання. Вдих глибокий, повільний і видих. Продовжуй дихати. Кожне дихання намагайся зробити трошечки довшим, трошечки повільнішим. І ще трошечки ніжнішим і м'якшим. Ти відчуваєш ще більше розслаблення, ще більше спокій у своєму тілі, м'якість, безтурботність, повільність. Ще трохи розслабся. Можеш зробити ще декілька вдихів та видихів. Стільки, скільки тобі потрібно. Це твій час, час для себе, час для любові, відпочинку, спокою. Обіймаю тебе.